Українці в Німеччині, які перебувають тут більше одного року, зобов'язані до 30 вересня перереєструвати свої автомобілі на українських номерах на німецькі. В Нідерландах, Ірландії, Словаччині зменшується підтримка українських біженців. В той час у 16 школах Німеччини почнуть викладати українську мову як другу іноземну. Про це та інші актуальні новини для українців в Німеччині та Європі я розповім у своєму першому випуску новин. Ви на каналі Біженці в Німеччині. Мене звати Міла Артюшенко. Відео підготовлено за інформаційної підтримки телеграм-каналів Українська діаспора в Німеччині, Нідерландах та Європі, посилання на які я залишу в описі. Отож, головною новиною для українців в Німеччині цього тижня стала обов'язкова перереєстрація автомобілів на українських номерах на німецькі до 30 вересня. Але звертаю вашу увагу, що це стосується тих українців, які перебувають в Німеччині та керують авто на українській реєстрації більше одного року. Саму процедуру можна поділити на 4 етапи: техогляд, розмитнення, страхування авто та реєстрація. Перший крок – це технічний огляд автомобіля. Його проводять в Німеччині такі фірми, як TÜV, DEKRA, GTÜ, KÜS. Далі для розмитнення потрібно звернутися в Zollamt, митницю, та отримати форму 0060. Unbedenklichkeitsversicherung für die Zulassung eines Kraftfahrzeugs, що можна перекласти як довідка про відсутність заперечень для реєстрації транспортного засобу. Наступний крок – це обов'язкове автострахування Kfz-Haftpflichtversicherung. Зелена карта не підійде. Потрібен електронний номер страхування автоцивільної відповідальності EVB-Nummer. Отримати номер можна у будь-якого страхового посередника в Німеччині. І наостанок, реєстрацію автомобіля можна здійснити в Zulassungsstelle за місцем проживання. Українські номери і техпаспорт скоріш за все заберуть. Важливо! Перевищення терміну без реєстрації автомобіля в Німеччині не є кримінальним злочином, проте це є адміністративним правопорушенням, за яке може бути накладено штраф від 70 до 105 євро. В коментарях ви можете поділитись своїм досвідом перереєстрації автомобіля з українськими номерами на німецькі. У нашої сім'ї такого досвіду немає, тому що своє авто на українській реєстрації ми завезли в Україну, продали його там, а тут купили та зареєстрували інший автомобіль. На цьому моменті хочу вас попросити вподобайку та написати в коментарях, чи подобається вам мій новий формат відео.
Уряд Німеччини запропонував новий пакет заходів безпеки та змін у сфері притулку. Про що це? 23 серпня на святкуванні Дні міста Золінген, земля Північна Рейн-Вестфалія, біженець на ім'я Аль Ікс напав з ножем на перехожих. Він вбив двох чоловіків та одну жінку, а також важко поранив ще шістьох людей. Наступного дня він добровільно здався поліції, але ця трагедія вплинула на посилення контролю над зброєю в Німеччині. Що пропонується? Посилення законів щодо володіння зброєю та заборона ножів. Уряд планує запровадити повну заборону на носіння ножів на народних фестивалях, спортивних заходах, на вокзалі та в громадському транспорті. Також буде розширено повноваження поліції для проведення вибіркових перевірок на предмет наявності ножів. Пропонується також обмеження для шукачів притулку. Мігранти, які прибули через інші країни ЄС і вже були там зареєстровані, отримуватимуть лише мінімальні соціальні виплати, такі як їжа, без грошової підтримки. От мені цікаво, чи стосується це українців, які зараз перебувають в інших країнах Європи, але хочуть переїхати до Німеччини. Як ви вважаєте? Напишіть в коментарях. Далі, ті, хто відвідує свою батьківщину без вагомих причин, втратять свій статус захисту. Але для українців у цьому питанні робитимуть виняток. Наступне – розширення повноважень правоохоронних органів. Поліція та інші служби отримують більше повноважень для контролю фінансових потоків та використання технології розпізнавання облич, щоб ефективніше ідентифікувати підозрюваних у злочинах. І також пропонують спрощену процедуру депортації. Особливо швидко будуть депортувати тих, хто становить загрозу безпеці. Серед країн, куди планується депортація, називають Сирію та Афганістан. Такі заходи будуть стосуватися як дорослих, так і підлітків, які вчиняють насильницькі дії. Пропозиції ще потребують подальших обговорень. Канцлер Олаф Шольц оголосив про створення робочої групи з питань міграції, до якої увійдуть представники федеральних земель та опозиційних партій. А тепер давайте поговоримо про підтримку українських біженців в країнах ЄС. Помітна тенденція скорочення допомоги, але в той самий час у багатьох країнах приділяють увагу інтеграції та працевлаштуванню саме кваліфікованих українців. Так, у 2024 році щонайменше 5 країн ЄС пом'якшили умови отримання Blue Card для іноземних фахівців через гостру нестачу робочої сили. У Словаччині з середини літа знизили вимоги до рівня професійного досвіду, збільшили термін дії Blue Card і зменшили вимоги до мінімальної зарплати.
В Естонії іноземці можуть отримати Blue Card без надання диплома про вищу освіту, якщо вони мають принаймні 5 років професійного досвіду у відповідній сфері. Греція тепер дозволяє особам, які перебувають у безвізовому режимі, і тим, хто має короткострокові візи, подавати заявку на блакитну карту ЄС. Крім того, Греція внесла зміни до вимог щодо попередньої перевірки для претендентів на Blue Card. Раніше ця перевірка була обов'язковою, а зараз за бажанням. Італія тепер дозволяє роботодавцям подавати онлайн-запити на іноземних працівників, які мають блакитну карту ЄС. А Швеція планує переглянути вимоги до мінімальної заробітної платні. Німеччина також пом'якшила вимоги для отримання блакитної карти, це параграф 18г. Єдине, що не всі міграційні служби роблять прямий перехід з параграфу 24 на блакитну карту. Інколи потрібно отримати проміжний робочий ВНЖ, параграф 18А чи 18Б. В коментарях ви часто запитуєте, чи перейшла наша сім'я на робочий ВНЖ. Ми в процесі. Якщо коротко, то 3 травня ми подали документи в міграційну службу. Минуло вже 4 місяці, а ми і досі чекаємо термін. Наша міграційна знаходиться в містечку на 25 тисяч населення, і я була впевнена, що тут все буде відбуватися доволі швидко. Розраховувала на те, що термін ми отримаємо від подання документів через місяць-півтора, але не так сталося, як гадалося. На мій погляд, є три пояснення тому, чому так довго. Перше, наша міграційна не поспішає оформлювати перехід на робоче ВНЖ, поки для українців діє параграф 24. Друге, у міграційній дуже багато документів на розгляд, це офіційна відповідь, до речі, з пакетом наших документів все окей. І третє, ми потрапили на період літніх відпусток, а якщо за нашу справу взявся один співробітник, то поки він у відпустці, нашим питанням інший не займається. Буду тримати вас в курсі і розповідати, чим закінчиться наш перехід на 18 параграф. Пам'ятаєте, я говорила, що помітна тенденція скорочення допомоги українським біженцям. І от декілька прикладів. З вересня в місті Утрехт в Нідерландах закрили пункт реєстрації для українських біженців через брак місць. Водночас кількість українців в Україні зросла на 10 тисяч, досягнувши 115 тисяч. А от в Ірландії допомогу зменшили з 232 до 39 євро на тиждень, а тривалість перебування в тимчасових центрах для біженців до 90 днів. Словаччина також скоротила грошову компенсацію на житло, яку отримують українці. У червні виплати за розміщення нарахували приблизно 33 тисячам біженців, а в липні лише 8 тисячам. І виплати надаються лише на 120 днів, після чого українці повинні самостійно вирішити питання з проживанням. Виняток становлять лише вразливі категорії населення.
Подібні зміни відбуваються в Польщі та Чехії. У Польщі біженці, які перебувають у центрах більше 120 днів, повинні платити за проживання. У Чехії безкоштовне перебування скоротили до 90 днів, після чого українці отримують фінансову допомогу для оренди житла. Якщо ви зараз проживаєте в одній із країн, які я щойно згадувала, розкажіть, які насправді умови для українських біженців створюють ці країни, які складнощі ви маєте та як намагаєтесь їх вирішити. А я перейду до новин освітніх. В школах Німеччини почнуть викладати українську мову як другу іноземну. Як вам таке? В Німеччині понад 1000 українських вчителів працюють у школах, що допомагає дітям-біженцям навчатися рідною мовою на початкових етапах. І от в 16 школах землі Гессен стартує пілотний проект, який дозволить вивчати українську мову як другу іноземну. Це перший регіон Німеччини, який впроваджує подібну ініціативу. І відбудеться вона в містах Вісбаден, Франкфурт на Майні та Кассель. І ще декілька слів про німецьку університетську освіту. До рейтингу найкращих університетів світу в 2024 році увійшло 3 німецькі вищі навчальні заклади. У топ-50 Мюнхенський університет 43 місце, Мюнхенський технічний університет 47 місце та Гейдельбергський університет 50 місце. Найкращим університетом вже 22 роки поспіль залишається Гарвард. У топ-10 входять також 8 університетів Сполучених Штатів Америки та 2 з Великої Британії, включаючи Кембридж – 4 місце та Оксфорд – 6 місце. На цій університетській ноті завершую перший випуск новин. Тепер щоп'ятниці о 18:00 по Берліну чекаю вас на своєму YouTube-каналі «Біженці в Німеччині», щоб послухати та обговорити в коментарях найактуальніші новини для українців в Німеччині та Європі. Підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски. Всім дякую за увагу. Бувайте!